Три тисячі вісімсот одинадцятикласників закінчили в цьому році загальноосвітні школи Донеччини, сімсот п'ятнадцять з них відмінники. Ці хлопці і дівчата, які пішли до першого класу у дві тисячі чотирнадцятому, коли почалась російсько-українська війна. Останні чотири роки учні отримували знання попри тривоги, відсутність світла, втрату домівок.
Я дуже сподіваюся, що я вступлю до омріяного закладу освіти. Я зроблю усе, що можливе, щоб принести користь своїй країні настільки, наскільки це можливо. Я дуже люблю Донеччину, і я думаю, що усі, хто тут зібрались, ми всі її любимо, і вона назавжди залишиться в наших серцях.
Я з Донецької області, і це моя батьківщина. Я вже давно не була там і не знаю, коли зможу, але сподіваюся, що повернусь. Я хочу кричати про свою любов до батьківщини всім, хочу доводити, що Донецька область – це найсильніша, найміцніша, наймужніша область.
За час повномасштабного вторгнення Донеччина вперше провела такий випуск. Він відбувся у форматі телемосту Дніпро-Київ.
Під час церемонії «Талант, інтелект, творчість», яка відбувається за ініціативи нашого голови Вадима Сергійовича Філашкіна, в фокусі якого постійно знаходяться всі освітні процеси. І сьогодні відбувається вшанування наших переможців, які отримали свідоцтво з відзнакою, і переможців всеукраїнського рівня олімпіад і конкурсів з усієї Донеччини.
Під час урочистості звучали теплі слова та виникали сюрпризи. Першим був музикальний.
Не бійся, маленький, на ручки доненькі, я чую, як б'ється швиденько серденько, вже стерті кордони, і вітер легенький, із Харкова дме, ідуть козаченьки.
Дякую. Е...
З вітальним словом до випускників звернувся очільник області. Вадим Філашкін особисто взяв участь у церемонії свята.
Нам сьогодні дійсно захотілося вам зробити свято. Ви його заслуговуєте. Багато років ви навчаєтесь в найскладніших умовах. Не кожна дитина, не кожна родина витримає. Ви здобули перемогу на освітньому фронті. Поки наші захисники боронять нашу державу, нашу рідну Донеччину, ви своїми знаннями доводите те, що Донеччина незламна, Донеччина нескорена. Вся Донеччина вами пишається. Ви наше майбутнє. Після завершення вищих навчальних закладів ви будете відбудовувати і відроджувати нашу Донеччину, нашу країну. Слава Україні!
Дякуємо, Вадиме Сергійовичу.
Начальник Донецької обласної військової адміністрації вручив відмінникам навчання пам'ятні коїни, символи незламності регіону, зображення мапи області та її прапор. Крім того, Вадим Філашкін вручив пам'ятні подарунки переможцям Малої академії наук. Діти Донеччини вкотре підтвердили гідний рівень освіти навіть в таких надскладних умовах.
Я планую пойти на менеджмент в Київ, а потім відучитися, ну і пойти по спеціальності, щоб працювати на Україну та робити їй користь.
Естафету випускників Донеччини перейняв Київ. У столиці також вручили коїни і сертифікати про середню освіту. Зібрали вчорашніх одинадцятикласників та їхніх батьків у Маріупольському виші. До майбутніх студентів звернувся заступник голови Донецької облдержадміністрації Олександр Шевченко. Він наголосив на важливості ролі молоді у розбудові області. Привітав випускників з особливим днем у житті юнаків і юнок і ректор університету Микола Трофименко. Науковець запросив охочих до вступу в одному з кращих вишів Донеччини – Маріупольському університету.
Хочеться, щоб ви продовжили цей поступ успішний. Хочеться, щоб ви не забували, звідки ви. Хочеться, щоб ви гідно несли наші, наші стандарти, наші принципи Донецької області в доросле життя, щоб ви продовжували вчитись в українських університетах, щоб ви, ми запрошуємо вас і в Маріупольський університет в тому числі.
Цей день на п'ятому році війни у молодих людей залишиться у пам'яті назавжди, але нині вони святкують своє доросле життя – життя після школи.
Мені дуже сподобалось. Були гарні люди запрошені.
Мені дуже сподобалося, враження дуже емоційні, все було дуже чудово, я дуже вдячна всім, хто це організував. Все було дуже чудово, неймовірно.